Привіт усім, народ! Слава Україні та нашим захисникам! 6 ранку на годиннику, у нас повний штіль. А це означає, правильно, зараз ми їдемо вносить гліфосат на нашу сою, яка була посіяна 19 червня. Так, що в нас тут? Водичка набрана 2800. Зараз покажу вам, що ми будемо вносити. А вносити ми будемо мікс. Дивіться, що в нас тут є. Опа. А в нас тут є, це я попереливав вже зметки, зливки. Що залишалося у нас, щось позичили. Коротше, бабла немає. Вносимо те, що є. Із препаратів у нас тут є отакий от суперклін, не знаю, що воно, яке воно. Це в нас ізопропіламінна сіль гліфосату 480 грам на літр. Далі отакий от Smart, Альфа Smart Agro, Отаман Екстра. Це в нас калійна сіль 540 грам на літр. Так, ідемо далі. І отакий от препарат від компанії Океан. Не знаю, що воно, яке воно. Також у нас ізопропіламінна сіль 480 грам на літр. Отакий от ми мікс будемо вносити, не знаю, тут всього у нас 15 літрів. Потім у нас цього 9 літрів і цього препарату скільки там? 13 літрів, здається, да. Дивіться, до речі, все різнокольорове. Все відрізняється один від одного. Ну, не знаю, зараз вам протестуємо, подивимось, що воно, яке воно, як воно буде працювати, ці дві діючі речовини. Так, і також ми внесемо, додамо прилипач. Також читав я, люди підказують, що вносять із Віволтом. Залишився в мене Віволт, тому будемо додавати і тестувати. Виходить у нас по 2 літри даної суміші на гектар, приблизно плюс-мінус там до 2 літрів. Добирати оприскувач я не буду до 3 кубів, тому що сильно у нас це все діло піниться. Сильно піниться. До речі, залив я вже стабілізатор pH. Тут він у нас вже є. Що ми використовуємо? Раніше вже вам показував, що ми використовуємо. Отакий от засіб, стабілізатор pH, літра на наш оприскувач. Ну, а ви ж, звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, зараз буде щось цікаве. І покажу, як працює автопілот, кому цікаво, кому інтересно. Зараз ми будемо працювати, покажемо, як це все діло відбувається. Так що працюємо. Так, ну що, народ, погнали. Відкриваємо кран головний.
Запускаємо МТ-зона, як у нас заведеться, подивимося. Та ти що, МТЗ сила! Ой. Хімію ми залили, зараз додамо ще прилипач Вівол. Опа. Отака штука. Подивимось, як воно працює. Заливаємо ми по 100 грам на гектар. Це в нас 2 літри. 2 літри на оприскувач. Огонь! Отак воно все діло піниться. Оригіналом таких проблем, звичайно, що немає. І так, народ, добрались ми до нашої сої. Для тих, хто не в курсі, яка обстановка на полі, яка історія. Ну, дивіться, посіяли ми соняшник в кінці квітня, отримали дуже погані всходи, слабі рослини, поганий розвиток. Ну, коротше, діла з нього ніякого не було. Вирішили ми його пересіяти соєю, передискували. Вон, до речі, залишили там шматочок, де був він кращий. Ну, не знаю, який там прогноз на нього, можливо, там до півтони він насипе. Посіяли соняшник, вносив я ґрунтовий, потім вносив я геліантекс. Ну, а потім ми вже його вдало передискували. Коротше, затрати понесли ми серйозні. Не знаю, на яку суму, ну, по моїх підрахунках, то більше мільйона на даній площі. Площа у нас тут 27 гектарів. Тому рахуйте, якби недоотриманий прибуток, затрати, солярка, культивація, дисковка, підготовка під посів. Ну, хто в темі, хто фермера, ті в курсі і мене зрозуміють. Ну, коротше, маємо те, що маємо, як то кажуть. Вирішили ми зробити наступний крок, не знаю, правильний чи неправильний. Коментатори писали, що неправильний крок в плані того, що пересіяти дану площу соєю. Але ми все-таки ризикнули, понадіялись на дощі, але, на жаль, їх тут у нас таки не було. Та вже практично більше 2 місяців у нас опадів не було. Що у нас по сої? Дивіться, отакий у нас фон. Підзаростає вона вже бур'янами.
Писали мені в коментах, що сильно не спішить, тому що опадів немає. І для того, щоб не нести ще більші збитки, почекати дощу, поки він піде, і потім уже обробляти гліфосатом. Але дощу ми знову ж таки не отримали ніякого. Що у нас по сої? Соя нібито у нас Аполло. Хто бачив на каналі, як ми її пересівали, той в курсі діла. Отакий фон. Працюємо з кращої сторони по цю сторону. Туди в нас пішла вона гірша. Загальний фон отакий. І, в принципі, я вам скажу, по сходах все було нормально, все ми отримали. Якраз, до речі, на наступний день після посіву пішов у нас дощ. І волога в нас з'єдналася. Ну, дощ був близько 6 мм. Це в нас, нагадую, посів був 19 червня. 20 червня пішов дощ 6 мм, волога з'єдналася, все класно. Потім ми отримали всходи буквально через скільки там? Через тиждень, да? Плюс-мінус. Нібито все було нормально. Сходи отримали, все класно. Душа радується і були, як би то кажуть, надії і сподівання на те, що наша соя має шанс на життя, якийсь хоча б мінімальний результат. Але отакий фон ми маємо. Я ж кажу, це вона тут трошечки краща, тому працюємо з цієї сторони. Ви, звичайно, пишіть, коментуйте, в кого які прогнози, да, дивлячись на оцей фон. Я думаю, що великих тут врожаїв не буде. Це і так зрозуміло, але позитив у тому, що мене вразило. Нагадую, що використовували ми інокулянт від компанії, ну, БТУ Центр. В минулих відео я показував, коли ми сіяли. І я вам скажу, що результатом, чесно кажучи, я вражений. І виходячи з цього, висновки зроблені про те, що інокулянт потрібно вносити і використовувати обов'язково при посіві сої. Давайте зараз вам покажу, який результат є. Ну, не знаю, коли вириваєш, воно все, в принципі, опадає. Бачите, немає. Ну, містами так я ходив, прям густенько було всіяно бульбачками. Ну, воно ж не скрізь може й бути.
Ось дивіться. Вон відпала, <laughs> поки витягував, відпала бульбочка. Ну вон, на рослині. Так, щоб вам видно було. Вон, дивіться. Дивіться, які крупні, величезні, скажімо так, бульбочкові бактерії. І вони, до речі, робочі, рожевого кольору, все як пише книжка, за чим всі люди, в принципі, фермера і ганяються. Щоб була в нас фіксація азоту із повітря, із атмосфери. І це є, в принципі, дуже позитивно. Можливо, тут сильних врожаїв і не буде, це само собою, але хоч якась там мінімальна кількість атмосферного азоту у нас накопичиться в ґрунті. Це є дуже позитивно. Пройдемо ще глянемо тут. Тут щось не видно. Ну, вони ж обриваються в ґрунті, залишаються. То, само собою, потрібна лопатка для того, щоб це все діло відкопати. Ну, але спостерігаючи на інших полях, на інших ділянках, де соя росте на піску, перший рік, до речі, там ми сіяли, то бульбочкових бактерій взагалі не спостерігається. Я знаю, про що я говорю, тому що не на одному полі ж спостерігаю за цим всім ділом, то дійсно видно, що препарат працює. І на наступний рік я так думаю, що ми обов'язково будемо вносити інокулянт, тому що це дійсно видно. Так, ну, хотів вам показати, як їх багатенько там, але вона вже і вкорінилася, в принципі. Да. Ну, на корінцях он маленькі є, залишились. Ну, але більша частка їх залишається, звичайно, що в ґрунті. Пишіть, коментуйте, як ви думаєте, забере наша суміш отаку от амброзію. Цікаво також буде подивитися. Ну, близько 2 літрів ми використовуємо. То подивимось, як це все діло спрацює. Дана соя у нас посіяна із міжряддям 30. По стану розвитку вона у нас цвіте. Подекуди дивлюсь, вже там, ось, до речі, дивіться, боби он викидає. Хоча, до речі, і немає у нас дощів, але вражає те, що вона пережила оцю спеку 40 градусів плюс. І навіть подекуди вона місцями ще й досить таки і зелена.
Ось дивіться, нормально себе почуває. Ну, правда, листочки трошки піджовкли, але вона, по крайній мірі, росте, розвивається, цвіте. Дивіться, був би тут дощик, не було б такої сильної спеки аномальної в цьому році, то я думаю, дана соя і даний експеримент мав би право на життя. Був би це минулий рік, коли дощі заливали просто буквально кожного дня і земля знову ж таки не просихала, то я думаю, тут була б зовсім інша картина. Ну а на даний момент маємо таке. Не бризкав я спеціально, тому що думав, що вона не переживе зовсім. Місцями такі латки, де вона повигорала. Там трошки далі. Ну, ось, приблизно отаке. Бачите, сходи ми отримали, все нормально. По густоті нормально, все класно. Але тут її немає. Тут вона є. Ну, друзі, отака картина. Ви, звичайно, пишіть, коментуйте, в кого були подібні ситуації. Багато людей в коментах мене попереджували, що не варто займатися такими експериментами, не варто так пізно сіяти сою, тим більше, коли такий спекотний засушливий рік. Ну, але ми ризикнули. Можна було б пересіяти дану ділянку соняшником раннім. Але чогось я так вважаю, що соняшника тут також би не було. І також хтось писав в коментах, що можна посіяти гречку, але наші сусіди сіяли гречку. Там, до речі, також сусіднє поле на піску, то дана соя виглядає, я б сказав, що навіть краще, ніж та гречка. Ну а ви, народ, звичайно, ставте отакі вподобайки, підпишіться на канал, підтримуйте нас, тому що показуємо все так, як воно є. Без прикрас, без нічого, реалії фермерського життя, скажімо так, яке б воно там не було. Так що, отака ситуація. Звичайно, що неприємна. Збитки серйозні понесемо, але ну, що ти зробиш? Працюємо далі, не опускаємо руки і підтримуємо максимально наших захисників. До речі, хто бажає підтримати нашого комбайнера, нашого Олександровича, нашого Ахілеса, то посилання всі будуть в описі під цим відео. Монобанка, а також номер картки, тому що хлопці займаються збиття всякого непотреба, який літає отам десь високо в небі, підрозділ ППО. Тому хто бажає, будь ласка, підтримайте. Працюємо далі. МТЗон в строю, на автопілотіку. Оперативно ми працюємо. Зараз покажемо, до речі, як це все діло відбувається, кому цікаво. Оприскувач у нас Богуслав, хто не в курсі діла.
А, до речі ж, загубив я на винту оцей верхній пиптик, да, той, що із шариком іде. Прийшлось купляти новий. <laughs> Відкрутив я його, зняв на бригаді, поклав, тому що для того, щоб не загубити його повторно. Ну, коротше, отаке в нас буває, такі пригоди. Так, запускаємо цей МТЗончик. Тече як з кабана, звичайно, що само собою. І по автопілоту, дивіться, кому цікаво, від компанії Sprayforce у нас діє акція для наших підписників. Це в нас FJ Dynamics AT2, це друге покоління. Ціна, друзі, даного комплекту автопілота 6400 доларів. Але для наших підписників компанія Sprayforce зробила таку акцію, знижку. Тобто ви отримаєте даний автопілот за 6200 доларів. Знижка в 200 доларів небагато, але все-таки приємно. Плюс функція авторозвороту безкоштовно. До речі, дана функція авторозвороту дійсно працює. Неодноразово я це вам вже показував. Питань до автопілота немає ніяких. За адекватну ціну можна придбати отакий от комплект з великим монітором, з отаким от рулем. Все у нас працює, не потрібно переплачувати. Да, звичайно, що можна купити дешевші варіанти, але сенсу я не бачу, тому що даний комплект вже розроблений спеціалістами, він працює. І у фермерів можете самі запитати, що все чітко, все нормально, питань до нього немає ніяких. Ставлять його і на Джон Діри, і на Нью Холланди. Тому однозначно даний автопілот від компанії Sprayforce я рекомендую. Номер телефона, за яким потрібно звертатися для отримання знижки, я закріплю в описі під цим відео. Ну а зараз ми це все діло демонструємо, працюємо далі. Запускаємо нашого дракончика і їдемо. Вмикаємо оприскування. Так, пішло діло. Поїхали. Виливаємо ми 150 літрів. Швидкість 8-10 плюс-мінус. Дивлячись від того, як кидає в тракторі. Щось кондюр у нас не працює. Треба, до речі, поміняти датчик, який стоїть у нас під капотом. Можливо, він винуватий, ну не знаю. А може, вже приїхав у нас компресор. Може й таке бути. Так, дивіться точність, РТК сигнал. Поповнив я нашого автопілота, нашу сім-карту. Сім-карта у нас Vodafone. Ловить нас 4G. Супутники майже всі.
І попередження у нас з'являється про розворот. Бачите, 130 метрів, 127. Отакий у нас процес. Так, покажемо так. Я думаю, видно. Так, пішов у нас авторозворот. Оприскування вимикається. Дивіться, нічого ми не робимо. Дивимось на монітор. Вмикаємо оприскування і їдемо далі. Дуже класна штука. Як до нього привикнеш, то вже рулем крутить вже не хочеться. Хлопці, до речі, підігнали так, що в нас нічого не черкає, ніде нічого, ні об крила, ні оприскувач, ніде не зачіпає. Все працює чітко. Форсуночки Леклер. Сьогодні вітру немає. Все чудово. Бачите, її тут так, містами п'ятнами, то є, то немає. Тут ось більша, і амброзія більша. Нічого, подивимось. Проведемо експеримент. Що з цього діла вийде. Проїжджаємо якраз ось ватника сирійського. До речі, вже в соняшнику він уже був. І в сої знову виріс. Цікаво, забере його чи не забере. Чи припале, можливо. Зараза страшна. Ну, соя, до речі, ось місцями. Соя місцями. Вона і є.
Дивіться, які рослини. Якимось чудом вона пережила цю спеку. Цвіте. Да, надіялись ми на дощ. Ну його, як завжди, немає. Тоді, коли нам потрібно. Ось дивіться. Отака соя. Боби, до речі, в'яже вже. Он бульбачки, дивіться. Те, що я і говорив, якого розміру. Це у нас інокулянт БТУ Центр. Посилання я залишу в описі під відео. Я думаю, це буде корисно. Дивіться, ось якась бульбочка величезного розміру. І вона працює. Що, друзі, я продовжую оприскувати. На цьому завершимо відео. Всім дякую за увагу. По традиції підтримайте вподобайкою, підпишіться на канал, хто ще досі не підписаний. В наступних відео покажу вам, що з цього вийде, який буде результат по факту цієї сої. Яка врожайність, да? А вдруг тут сипне по 40, ото буде тоді сміху, да? Так що, друзі, на цьому все. Всіх обняв, підняв. Все буде Україна. Побачимось.